Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. п'ятнадцять хвилин тому два невідомі борти атакували базу росіян на Сахаліні. Пролунали надпотужні вибухи. Систем П П О на острові не було. За даними телеграм-каналів, росіяни шоковані. Велика кількість загиблих, розірвався склад з боєприпасами. Відповідальність за атаку ніхто не бере. Атака відбулася одразу після того, як Російська Федерація забрала з Курильських островів зенітні ракетні комплекси протиповітряної оборони, які перебували там з дві тисячі двадцятого року. Ймовірно, їх перекинули для використання у війні проти України. Про це повідомляє японське інформагентство Kyodo News з посиланням на супутникові знімки американської компанії Maxar Technologies. Зникнення систем П П О помітив військовий експерт Йо Коїдзумі з Токійського університету. Він уточнив, що на території військового об'єкту зберігалися комплекси С триста В чотири. Вони були розміщені на Сахаліні, в Касатській затоці та поблизу Південно-Курильська. Також Коїдзумі зазначив, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. За його словами, зброя, яка зберігалася на військовому об'єкті на Сахаліні, вирушить на фронт в Україні. Крім того, зазначив аналітик, російські військові забрали з Курильських островів старі танки й артилерію. Він нагадав, що у вересні дві тисячі двадцять другого року на обох військових станціях були помічені численні транспортери з ракетами С триста В чотири, радарами й іншим обладнанням. Йо Коїдзумі вважає, що війська з Далекого Сходу перекидають в Україну. За його словами, елітна морська піхотна бригада, що базується у Владивостоці, зазнала значних втрат у боях, а деякі жителі островів Ітурупу та Кунашира загинули після мобілізації. Російські військові розгортають всю зброю, яка є в їхньому розпорядженні, що свідчить про їхню активну участь у конфлікті, каже Коїдзумі. Ітуруп та Кунашир є одним із чотирьох спірних островів, які Японія називає своїми північними територіями. На них претендує Росія і називає їх південними Курилами. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.